Артистка Ілона Байтлер розповідає, задля конкурсу вперше стала в пару із Сергієм Зданським. Вона займається балетом 12 років, вже рік працює у театрі. Згадує, як вперше прийшла до балетної школи. «Мене почали розтягувати, мені було безумно больна. Я говорила: мама: все, я больше сюда не приду, мне это не нравится. Мама меня уговаривала вернуться, но потом со временем я привыкла к этому, и сейчас я без этого жить не могу. Сергій Зданський працює у Дніпрі два роки, приїхав з Кишинева. Розповідає, готувалися до конкурсу відповідально. Складності підготовки у нас були тільки з тим, що у нас репертуар, і я як артист цього театру, то тобто, есть, деякими репетиціями пришлось жертвувати, то тобто, есть приходити вечорами, часов 8 репетирувати, то тобто, есть в этом были сложности. І як, наскільки ми знаємо, это не спектакль в театрі, то тобто, есть Репетиції більш інтенсивні. Готував Сергія та ілону до конкурсу Андрій Літвінов, головний балетмейстер театру опери та балету. У нас травмоопасна професія. Якщо щось зробити не так, це може просто плохо закінчитися. Поэтому, звісно, они послушные. Где-то они могут можуть поспорить зі мною, тому що что, что то удобно, что то неудобно. Но, в принципі, они очень роботоспособні люди. Зараз Ілона та Сергій разом виконують головні партії у балеті Попелюшка, то готуються до балету лісова пісня. Його прем'єра запланована на серпень. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко, новини на Суспільному, Дніпро.